Такий перехід. Перехід. Сьогодні слухала тема «Анатомія тіла». Писав це дослідження з духовної точки зору Іоанн Павло II. Дуже потужно. Розбирала його жінка, мудра жінка, напиши в коментарях. І ось я попила кави тут неподалік. Це Італія, до речі, і вихід з тунелю Ісус. Да. І дослідження Іоанна Павла II про тіло, а потім ну, вона розвивала цю думку, да, як ми жінки, і Ісусу важлива наша щирість. І вона проговорила щиро з Ісусом, що їй сподобався там чоловік широкоплечий. Да? А Ісус каже: насправді я показую себе. Все несе два полюса. Або пізнання Бога, світла, або пізнання зла. І коли він відкрив їй пізнання себе, там розширення про те, що він оголений отакий. І страсті Христові. Це не ті страсті, да, що приписують різні сайти, без-сайти. Да? Це інші сайти, ну, це інше бачення Бога. Бога як люблячого людину, готовий померти за кожного, за гріхи кожного. І він своїм тілом поніс гріхи кожного з нас. Тож важливо все-таки послухати це благословенне роздуми Іоанна Павла II, що Дух Святий відкрив про пізнання, да? Як єднання жінки з чоловіком, це як єднання церкви з Ісусом. І цей перехід, він іде такий, да, чоловік як той, хто дає, а жінка та, що приймає. Входячи всередину в пізнання глибин Бога, ми пізнаємо Його світло в темряві. Ми відчуваємо цю різницю. Тож ведіть свої духовні щоденники, мене звати Свєта, знаходжусь в Італії з 15 року, отже, сьогодні 22 серпня, 24 рік. Дуже мудре рішення. На горі там, до речі, stazione treno, там приїжджають поїзда італійські, це Салерно. І такий перехід, тунель. І в кінці тунеля Ісус. Вау. Ну і Падре Піо, діти, людина, яка хотіла пізнати Бога, і Бог В нього пішли також, були рани на руках. Це ж Божої мудрості. Анатомія тіла. В Божому ключі, Божому баченні. Як пізнання Його глибини любові, чистої, світлої і вічної.